Як провести моніторингове дослідження повітря? Розробка моніторингового дослідження повітря залежатиме від масштабу забруднення, який ви плануєте відстежувати. Наприклад, чи хочете ви зрозуміти вплив на місцевому або глобальному рівні, чи цікавитеся забрудненням повітря в приміщенні або на вулиці. Інші фактори включають забруднювач або забруднювачі, що вивчаються, та джерело їх походження. Можна розглядати такі хімічні речовини, як оксид вуглецю, оксиди азоту, озон, діоксид сірки або леткі органічні сполуки, які можуть бути пов'язані з різними джерелами викидів. Тверді частинки, наприклад, пил, сажа та дим, також можуть бути частиною вашого дослідження. Також можна досліджувати біологічні забруднювачі, наприклад, пилок, спори та мікроорганізми, які можуть бути важливими для моніторингу довкілля. Обов'язково реєструйте як метеорологічні дані, характерні для конкретного місця, так і ширші метеорологічні дані, а також вимірюйте та реєструйте такі зміни, як атмосферний тиск, вологість, температура та швидкість вітру, оскільки вони можуть впливати на поширення забруднювачів. Перед відбором проб треба подумати про місце відбору проб і логістику розміщення обладнання для відбору проб. Виберіть місце розташування стосовно потенційного джерела забруднення, а також врахуйте часові фактори, такі як вплив добових циклів і сезонних змін на профіль забруднення. Перед початком моніторингового дослідження також важливо врахувати наявний бюджет і ресурси. Грейферний відбір проб повітря здійснюється в певний час і в певному місці. Зразок потім доставляється в лабораторію для аналізу. Цей тип відбору проб дає обмежені дані про вплив і часто використовується для оцінки якості повітря в приміщенні та визначення наявності або відсутності хімічних речовин у короткий проміжок часу. Пасивні пробовідбірники дозволяють повітрю дифундувати через сорбент. Забруднювачі абсорбуються на матеріалі, де вони накопичуються, а потім можуть бути вилучені для аналізу. Наприклад, дифузійні трубки – це недорогий метод пасивного відбору проб для моніторингу оксидів азоту, наприклад. Активні пробовідбірники, в яких повітря проходить через пристрій і аналізується в режимі реального часу, як правило, більші та складніші через потребу використання помпового обладнання та детекторів, але згодом надають детальну інформацію про профілі забруднення. Перед виходом на місце потрібно підготувати все обладнання, необхідне для обраного методу відбору проб. Обов'язково перегляньте оцінку ризиків та документи з охорони здоров'я та техніки безпеки, а також при необхідності візьміть із собою запасне обладнання. Може бути корисним підготувати контрольний список і протокол для забезпечення послідовності відбору проб.
Обов'язково одягніть всі необхідні ЗІЗ, а пробірки для проб правильно промаркуйте. Можна використовувати кілька методів грейферного відбору проб, зокрема мішки Тедлер, які пропускають пробу повітря в чистий безпечний мішок за допомогою контрольного клапана. Потім їх можна ретельно запечатати та транспортувати для аналізу. Пробірки Дрейгер – прості трубчасті пристрої, заповнені речовиною, яка може змінювати колір під впливом певного забруднювача. Можна використовувати ручні вимірювачі, які забезпечують миттєве вимірювання різних властивостей повітря, включаючи концентрацію Сі О два та Пі Ем десять. Вийміть прилад з футляра, увімкніть його та перевірте, чи встановлено правильні параметри та одиниці виміру, необхідні для ваших вимірювань. Перед зняттям показників переконайтеся, що ви розташували пристрій у місці відбору проб. Після підготовки запишіть показники, які відображаються на екрані. Деякі пристрої можуть записувати їх за вас, і дані можна буде завантажити після повернення з поля. Після завершення роботи вимкніть вимірювач і надійно зберігайте його для транспортування в інші місця відбору проб. Для довгострокових і масштабних моніторингових досліджень, залежно від бюджету і ресурсів, можна використовувати автоматичні пробовідбірники. Їх можна використовувати для проведення послідовних вимірювань у часі, щоб зафіксувати часові тенденції забруднення повітря. Це обладнання здатне вимірювати в реальному часі різні забруднювачі повітря, включаючи НОКС, озон, тверді частинки та бензол, а також параметри довкілля, наприклад, температуру. Хоча цей метод може забезпечити високу якість даних, станції відбору проб, як правило, стаціонарні та дорогі у встановленні та обслуговуванні, що може обмежити кількість місць моніторингу в дослідженні. При пасивному відборі проб треба вибирати відповідне місце для залишення пробовідбірника, щоб не допустити крадіжки чи пошкодження. Ретельно продумайте місце розташування обладнання стосовно джерела забруднення. Також можна розмістити кілька пробовідбірників на одній ділянці, щоб підвищити точність результатів. Для використання дифузійних пробірок дістаньте їх з холодильника і транспортуйте у вертикальному положенні в герметичних пластикових пакетах. Після прибуття на місце відбору проб їх слід промаркувати та надійно закріпити на нерухомому об'єкті. Закритий поглинальний ковпачок повинен бути розташований зверху, а інший ковпачок знятий, щоб залишити відкритий кінець для пасивного переміщення повітря в пробірку. Обов'язково зберігайте ковпачок у промаркованих пакетах для проб, щоб повторно використати його після відбору проби. Після того, як ви зібрали пробірки для відбору проб, ковпачки слід замінити, а пробірки зберігати в закритих контейнерах. Не забудьте записати час і дату розміщення та збору проб і зберігайте пробірки в прохолодному місці для проведення аналізу, який треба зробити якомога швидше, але не пізніше, ніж через чотири місяці після відбору проб.
Дифузійні трубки – це простий недорогий метод, який дозволяє отримати середню концентрацію за два-шість тижнів, але доступний лише для обмеженої кількості забруднювачів і не здатний виявити піки забруднення. Прямі ручні прилади in situ прості у використанні, портативні та можуть швидко надавати дані. Рівень точності може бути різним залежно від використовуваного приладу, і вони можуть надати лише концентрацію на момент відбору проб. Автоматичні пробовідбірники – це великі складні пристрої, які здатні надавати дані для довгострокового моніторингу в режимі реального часу, фіксуючи імпульсні випадки, але є дорогим обладнанням, яке потребує регулярного технічного обслуговування.